Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде з міста Балаклія. Сьогодні моїм гостем є головний спеціаліст у відділі культури, молоді, спорту і туризму в Балаклійському громаді Чорнобай Юлія. Я з нею познайомився на презентації книги Леоніда Тома «Війна і ми», яка відбулася двадцять п'ятого січня у приміщенні Балаклійської центральної бібліотеки. Ми домовилися за зустріч, і от сьогодні я розпочинаю серію репортажів про те, що турбує молодь Балаклійщини. Скільки вже часу працюєте на цій посаді?
Ну, на цій посаді я почала працювати з дві тисячі двадцять першого року, пропрацювавши рік, потім трапилось лихо. До нас прийшла війна, і рік, півроку ми були в окупації міста, і відділ повноцінно не працював. Зараз вже двадцять четвертий рік, тому десь ось три роки за винятком того, що ми були в окупації.
Важко.
Дуже важко. Дуже важко, бо фінансування не вистачає, люди роз'їхалися, заклади рашистами побиті дуже багато. Із двадцяти клубів майже більша половина вона дуже зруйнована, інші клуби постраждали більш-менш, немає в нас таких, ні, два. Два в Бригадирівці і в Лозовенці. Це ті, що залишились цілими неушкодженими, всі інші постраждали. Те ж саме і з бібліотеками. І в Загородньому бібліотека і клуб знаходились в одному приміщенні, вони зруйновані майже повністю. В Вербівці, всі ми знаємо, в школу прилетіло, в школі була бібліотека, вона також зруйнована. Постраждали і приміщення музею, і музичної школи. Ну, тобто дуже велику шкоду руський мір наніс нашій сфері культури. І на сьогодні майже всі працівники клубних закладів, вони знаходяться на призупиненні.
Ну, що ж зараз робиться?
Ну, звичайно, звичайно, ми працюємо, да. Отже, на сьогодні в Балаклійській територіальній громаді працюють такі заклади культури, як Балаклійський будинок культури, музична школа з першого вересня дві тисячі двадцять третього року відновила своє навчання, точніше свою роботу, і діти пішли продовжувати, а хто захотів, знову прийшов навчатися музичним інструментам, малюванню, тому, тому що там є і художнє відділення. І працює в нас Балаклійська центральна бібліотека. На жаль, сільські клуби і сільські філії бібліотечні, вони зараз призупинена їх діяльність. Але ми все ж таки намагаємося відновити і популяризувати нашу українську культуру, відновити наші заклади. І так, Балаклійська центральна бібліотека, яка є членом Асоціації Бібліотек України взяла участь у конкурсі, який проводила бібліотечна асоціація, і разом з партнерами іноземними. І ми стали учасниками проєкту «Бібліотека – місце сили». Цей проєкт спрямований на те, щоб в бібліотеці зробити якомога більше послуг, спрямованих на покращення ментального здоров'я. Це дуже зараз така в нас течія і направленість і урядом, і першої леді, яка, ну, всі ми розуміємо, в якій ситуації люди знаходяться, і дуже потрібно їм саме підтримка. Ми не звертаємося увагу, не звертаємо часто уваги на саме ментальне здоров'я. І ось бібліотека, бібліотекарі зараз проходять в рамках цього проєкту «Бібліотека – місце сили» тренінги на покращення своїх навичок і умінь. І одним з, однією з умов це, цього проєкту було, було відвідування берлінських бібліотек. І подивитися їздили працівники п'яти, з п'яти областей України і саме Балаклії, як же працюють в Берліні бібліотеки.
Коли це було?
Це було на початку грудня дві тисячі двадцять третього року.
Що ви там побачили?
Ну, приїхавши в Берлін і відвідавши їх бібліотеки, ми були в захваті, бо в Берліні бібліотеки – це реально місце сили. Вони дуже світлі, вони дуже комфортні, дуже е, все там так зроблено для того, щоб людина почувалася себе впевнено, комфортно і не хотілося звідти виходити. Е, Але там е, така в них, е, ну, я б сказала, такий слоган, що бібліотека – це не лише книжки, бібліотека – це для людей. В них в бібліотеках є можливість людям взяти не лише книги, а й побутові речі. Дуже, дуже така цікава штука. В них можна взяти на прокат там велосипед для того, щоб поїхати в магазин, і якщо у вас, ну, вам важко принести свої валізи, то ви можете взяти оцю з великою такою корзиною і зробити свої справи. Там дуже можна гарно записати відеоконтент, створені і музичні студії, і студії для відеозйомки. Дуже багато в них там наповненість всякою різною технікою. Ну, тобто дуже сучасні обладнані приміщення і заклади.
Є чому повчитися.
Є чому повчитися, ви знаєте, але ось повчитися саме щодо проведення заходів, які там для людей представлені. І я скажу, що в нас до війни було майже те ж саме. В наш, наших бібліотеках проходили також майстер-класи, проходили е, різні зустрічі, в нас були засідання різних клубів, в нас працювала студія «Промінь», яка, до речі, і зараз працює, ну, літературна студія. Дуже багато було саме заходів, ті, які ми побачили в берлінських бібліотеках. Але, звичайно, це ось обладнання і наповненість технічна і матеріальна база. А ще я хочу побажати молоді бути активними і не чекати, коли хтось щось зробить, а будувати своє майбутнє власними руками. Для цього ми вас запрошуємо долучатися до роботи молодіжного хабу, молодіжної ради і бути активними, і все в нас вийде.
Дякую вам і до перемоги! Україна понад усе. Ми переможемо.